Доброго дня всім! Я запишу коротке відео про проект постанови Кабміну «Деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я». Це є надзвичайно важлива тема. Вона стосується кожного, стосується кожного громадянина, стосується нашої медицини, стосується всіх медиків, бо ті закони, ті постанови, які ми приймаємо зараз, отакою буде наша медицина наступні 5 років. І якщо ми ще щось можемо змінити, а буквально тільки пару днів тому завершилося публічне обговорення цієї постанови, то нам про це треба говорити, бо це ще можна змінити і імплементувати. І я відразу переходжу до найважливішого. Тому що якщо ми зараз на найвищому рівні в країні обговорюємо питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я, це говорить про що? Що її на даний час немає. Тобто за 5 років нашої реформи в нас немає цієї спроможної мережі. І ми підходимо до другого питання. А чому її немає? Чому оцей принцип, за яким ми розвивали нашу медицину, що гроші ходять за пацієнтом, не привів до організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я? Нам розказували, що він має впливати на конкуренцію закладів охорони здоров'я між собою, на конкуренцію управлінців, але цього не відбулося. І то, що знову ж таки розказували, що пацієнти будуть голосувати ногами від одного закладу до іншого, лікарі будуть голосувати ногами від одного головного лікаря до іншого, цього також не відбулося. Якщо згадати ті часи, то декому відразу було зрозуміло, що цей принцип не спрацює. Тому що, по-перше, заклади – це не є живі істоти, які конкурують, і тим більше головні лікарі, в них є інші завдання. Це, в принципі, не є обов'язок їхніх конкурувати між собою. Один головний лікар конкурує з іншим. Ну, такого немає. Зараз важливо говорити не те, хто був тоді правий, а зараз важливо зробити правильні висновки, щоб не повторювати, ну, фактично ці ж самі помилки. А ці самі помилки є. Тому що нам зараз пропонують вже не конкуренцію закладів, а пропонують визначити спроможну мережу в межах кожного госпітального округу, тобто області. Тепер, Помилка не в тому, що ця ідея є хибною, і в тому, що нам потрібна чи не потрібна спроможна мережа закладів. А помилка в тому, що ті колеги, які пишуть законопроекти і ці постанови, вони продовжують мислити категоріями закладів, обладнання, головних лікарів, і вони далі не розглядають питання лікарів і питання спеціалістів. І це є, ну, хибним напрямком, тому що від того, як ми назвемо ці заклади, там, кластерною чи надкластерною, районна чи обласна, від того, які ми лозунги будемо говорити, за чим гроші ходять, чи в мережу закладів, чи гроші за пацієнтом, від того, як ми перетасуємо головних лікарів, чи яке ми обладнання туди закуповуємо, якість надання медичної допомоги не зміниться. Тому що якщо ми дійсно хочемо якісної медицини, то ми повинні розуміти, що пацієнтів лікують не стіни і не обладнання, а пацієнтів лікує конкретний лікар, конкретний спеціаліст. Якщо ми говоримо про інсульти, а в пояснювальній записці до законопроекту є написано дуже багато про те, що якраз цей законопроект, він буде покращувати надання медичної допомоги пацієнтам з гострим інсультом, ми повинні розуміти, що терапевтичне вікно при гострому інсульту є 3 години. Це є дуже мало. За цей час один лікар має діагностувати цей інсульт, потім транспортувати цього пацієнта в спеціалізований лікувальний заклад, яким за ідеєю мав би бути, ну, районний центр медичної допомоги, де має стояти ангіограф, і де оцей підготовлений вже спеціаліст має там в межах 30 хвилин від доставлення пацієнта в лікарню за допомогою спеціального катетера під час виконання досить складної ендоваскулярної процедури витягнути цей тромб судин головного мозку і таким чином зменшити цей ризик цього інсульта для пацієнта. Більш того, це не має бути один лікар на лікарню. Щоб забезпечити круглодобове чергування, таких лікарів має бути щонайменше четверо. І проблема не тільки в тому, щоб їх підготовити, але й проблема в тому, щоб вони залишалися на постійному місці роботи в цій лікарні, тобто, щоб лікарі, спеціалісти, щоб вони були вмотивовані а. Стати спеціалістами і б. Продовжувати працювати і надавати оцю допомогу. І оскільки законопроект ці питання не піднімає, не розглядає, А ще важливіше, в тих же самих кабінетах на даний час не обговорюються такі ж самі проблеми, щоб це вирішувати паралельно. А ми приймаємо тільки закони про те, що ми, якби, яке обладнання ми можемо купити і яка лікарня би це має займатися, то не треба сподіватися, що за наступні 5 років щось в лікуванні інсультів буде змінюватися. Ні, воно не буде. <clears throat> Я хочу сказати ще, що також ця постанова, ну, не торкається питання навчання цих спеціалістів. Тому що якщо ми говоримо про кластерну лікарню чи надкластерну лікарню, то, ну, ні в цій постанові, ні в інших постановах не є написано, що надкластерна лікарня зобов'язана бути базою для медичного університету, тобто тою базою, де навчаються студенти, де навчаються спеціалісти, де оці спеціалісти, які будуть транскатетерними процедурами лікувати гострі інсульти, де вони навчаються. Розумієте? Тому часом дійсно складається враження, що ті закони, які пишуться, вони пишуться людьми, які вже давно забули, що вони вчилися в медичному інституті, або вони взагалі в медуніверситетах не вчалися і вони не розуміють, скільки треба часу на навчання спеціаліста і яким він має бути, і що цікавити його має, щоб спеціаліст, ну, високого рівня він міг надавати оцю медичну допомогу. Це, ну, є декілька правил в медицині, яких ігнорувати не можна. Тому що якщо ми будемо ігнорувати питання навчання, питання спеціалістів, ми ніколи якісну медицину у нас в Україні не буде. І це дуже просто пояснити на прикладі війни. Тому що, наприклад, коли десятиліттями ігнорувалися питання військовослужбовців і питання офіцерів в армії, то на 2014 рік у нас була не готова армія. І мушу сказати, що ситуація в медицині зараз не є кращою. А за посадою лікар, він відповідає посаді старшого офіцера в армії. Тобто старший офіцер в армії, він і ставить завдання, і розробляє план виконання цього завдання, і організовує його реалізацію. А на відміну від старшого офіцера в армії, якраз лікар, він ще і безпосередньо сам реалізує оці завдання.
Тому, якщо ми ігноруємо питання лікарів і питання спеціалістів, ми не отримуємо якісну медицину. І це повинні дуже чітко розуміти ті, хто ці законопроекти пишуть, що в їхньому фокусі мають бути не тільки то, яке обладнання в якій лікарні закупити, але і як підготовити і мотивувати спеціалістів, це є невід'ємна річ.